Малята, послухайте цікаву розповідь. Друге життя звичайних речей. У одному затишному будиночку жила маленька дівчинка Софійка. Вона дуже любила майструвати та вигадувати нові речі. Одного дня вона помітила, що вдома накопичилося багато старих коробок, горток і пластикових пляшок. Це ж сміття, подумала Софійка. А потім згадала, що мама колись казала, не завжди треба щось викидати. Деякі речі можуть отримати друге життя. Софійка зацікавилася і почала розглядати, що можна зробити. Коробка від соку раптом стала гарним будиночком для ляльки. Порожня коробка з-під взуття перетворилася на скриньку для малюнків. З пластикової пляшки вийшла ваза для квітів, яку дівчинка розмалювала фарбами. Коли мама зайшла в кімнату, вона здивовано усміхнулася. Ой, Софійка, та ти справжня чарівниця. Ти не тільки не викинула старі речі, ти подарувала їм друге життя, та таке гарне. З того часу Софійка зрозуміла, якщо ми використовуємо речі повторно, ми допомагаємо природі. Менше сміття потрапляє на землю, і наша планета стає чистішою. І тепер щоразу, коли щось потрібно викинути, дівчинка спершу думає: може, я зможу зробити з цього щось нове і корисне.